Юлія Володимирівна тримає позицію з 14 лютого, і її позиція незмінна. Вона вимагає, перше, неухильного дотримання протоколу лікування, встановленого німецькими лікарями в її висновках щодо її стану здоров'я, а також те, щоб її лікування проводилося незалежними лікарями. Оце дві позиції, на яких наполягає Юлія Тимошенко. Лікування може проводитись в будь-якій спеціалізованій клінічній установі, яка спеціалізується на проблемах спини. Це по-перше. По-друге, жодної довіри медикам Міністерства охорони здоров'я, а також чиновникам медичної частини Державної пенітенціарної служби у Юлії Тимошенко нема. Саме ці люди протягом останніх півроку кожен день писали, що Tymoshenko здорова, дозволяючи проведення слідчих та інших процесуальних дій з Юлією Тимошенко. Тому доручити їм вибір медичного закладу, доручити вибір тим людям, які ще вчора казали, що вона здорова, напевно, нелогічно і нерозумно.